Вітаю! Почнемо сьогодні наше глибоке занурення в ортопедичну мануальну терапію, ну або О М Т. Маємо чимало матеріалів, які розкривають цю галузь фізичної терапії. Вона ж використовує переважно ем, ручні техніки для, ну, для проблем з суглобами та м'язами.
Так, доброго дня. І от ці джерела, вони підкреслюють, що головна мета О М Т – це, звісно, зменшити біль, покращити рухливість. Але, що важливо, сучасна О М Т – це вже не просто, знаєте, справити суглоб.
Ага.
Тут глибока інтеграція біопсихосоціального підходу, тобто розглядаємо людину цілісно, а не лише як, скажімо так, механізм.
Зрозуміло. Отже, давай розпакуємо це. Бачу тут знайомі імена. Концепції Кальтенборн, Мейтленд, ем, Маліган. Здається, у кожного був трохи свій погляд. Чи не так?
Саме так.
Почнімо, мабуть, з Кальтенборна. Він, схоже, робив великий акцент на біомеханіці.
Абсолютно. Кальтенборн, він дуже фокусувався на тому, що відбувається всередині суглоба. От його концепція суглобової гри – це якраз про ці, знаєте, дрібні рухи ковзання, обертання, тяга, які потрібні для будь-якого нормального великого руху.
Mm.
Ну, наче як змазка для механізму. Без цієї гри рух стає якимось обмеженим чи болючим.
І він ці ж рухи використовував для лікування.
Так, так, ковзання, тракцію. Він ввів поняття лікувальної площини і три ступені мобілізації. Ступінь І – це малий рух, більше для болю. І І – більший до межі опору тканин, а І І І – це вже розтягнення, коли ми трохи долаємо цей опір.
І, звісно, його відоме правило опуклості увігнутості. Пам'ятаю, цьому приділяли багато уваги, що напрямок ковзання він залежить від форми суглобових поверхонь. Так, це така собі класика артрокінематики. Але ось тут цікавий момент, який піднімають наші матеріали. Хоча це правило роками визначало, куди ж мобілізувати.
Ага, тобто новіші дослідження показують, що, можливо, все не так однозначно. Здається, нейрофізіологічний ефект, тобто як сам дотик і рух впливають на сприйняття болю нервовою системою, може бути навіть важливішим.
Ого! Тобто не стільки механіка, скільки реакція нервів.
Ну, скажімо так, вплив на нервову систему, яка потім зменшує відчуття болю. Сам факт руху, дотику, а не тільки розтягнення капсули в певному напрямку. Це досить суттєво.
Це дійсно змінює перспективу. Тоді, якщо Кальтенборн був про механіку, то Мейтланд, його підхід наче більше на пацієнта орієнтований.
Саме так. Підхід Мейтленда – це перш за все клінічне мислення.
Ключове тут порівняльна ознака, тобто конкретний симптом пацієнта біль при певному русі чи там скутість.
Зрозуміло, і цей симптом стає мірилом успіху терапії. Терапевт постійно оцінює, стало краще після мого втручання чи ні, і він використовує п'ять ступенів осцилюючих, тобто таких ритмичних коливальних рухів.
Ага, осцилюючих.
Так.
Малі амплітуди, ступені один-два, переважно для болю. Більше три-чотири для збільшення рухливості, а ступінь п'ять – це вже швидкий, короткий поштовх, маніпуляція. І все керується реакцією симптомів пацієнта.
Дуже логічно. А що ж Маліган? Його ідея мобілізації з рухом, М М W, звучить інтригуюче, поєднання пасивного і активного.
Точно. Маліган припустив, що інколи проблема криється в дрібному такому позиційному порушенні суглоба. Терапевт тоді застосовує безболісне пасивне ковзання, щоб, ну, ніби скоригувати це.
Поки пацієнт рухається.
Так.
Поки пацієнт сам активно виконує той рух, який раніше був болючим. І тут є три, можна сказати, золоті правила. Перше. Під час виконання має бути абсолютно безболісно. Друге. Ефект зменшення болю, збільшення руху має бути миттєвим. Миттєвим.
Миттєвим.
І третє, результат має бути довготривалим. Якщо ці умови виконуються, вважається, що техніка спрацювала.
Цікаво. Але ж, дивіться, всі ці підходи, вони в основному про суглоби, а більш же часто пов'язані із м'язами, правда ж?
Безперечно. І сучасна О М Т, як наголошують джерела, обов'язково включає роботу з м'якими тканинами. Ну, наприклад, глибокий фрикційний масаж за Сіріаксом – це для проблемних сухожиль.
Ага.
А також нейром'язові техніки. Тут варто згадати м'язово-енергетичні техніки або МЕТ. Це коли пацієнт використовує власне легке м'язове зусилля проти опору терапевта.
Щоб розслабити чи активувати м'яз, саме так. Або пропріоцептивна нейром'язова фасилітація, П Н Ф. Там використовуються специфічні діагональні патерни рухів для покращення контролю координації. Ну і, звісно, терапія тригерних точок, отих болючих вузликів у м'язах,
О, так, тригерні точки.
які часто дають біль, що імітує суглобовий.
Звучить дуже комплексно, але наскільки це все, скажімо, підтверджено дослідженнями? І, що не менш важливо, наскільки безпечно?
Ну, дивіться, матеріали показують, що ефективність О М Т доведена для низки станів. Там болі в спині, шиї, остеоартрит коліна, деякі проблеми плеча. Хоча, звісно, якість доказів може бути різною.
І часто краще з вправами?
Так, дуже часто найкращий результат дає саме поєднання О М Т з вправами. Щодо безпеки, це абсолютний пріоритет. Існує чіткий перелік червоних прапорців.
Протипоказань?
Так, симптомів, що вказують на якусь серйозну патологію. Переломи, інфекції, серйозні неврологічні розлади. В таких випадках мануальна терапія протипоказана.
Тому ретельний огляд опитування перед лікуванням – це критично важливо.
Тобто ризики є, але мінімальні при правильному підході.
Серйозні ускладнення вкрай рідкісні, але можливі. Тому професіоналізм терапевта тут, звичайно, має ключове значення.
Отже, підсумовуючи, сучасна О М Т – це виходить не просто набір якихось прийомів, а ціла філософія. Вона поєднує глибоке розуміння механіки тіла, уважне клінічне спостереження і, що важливо, індивідуальний підхід.
І, я б додав, це часто партнерство з пацієнтом. Активна участь чи то в рухах під час М В М Малігана, чи в м'язових скороченнях при М Т, чи у виконанні домашніх вправ.
Ага.
Все це робить людину не просто пасивним об'єктом лікування, а активним учасником відновлення власної функції.
І наостанок така думка для роздумів, що випливає з цих матеріалів. Наскільки може зміститися фокус О М Т у майбутньому, особливо з огляду на те, що ми все більше розуміємо не тільки механічні, але й ці потужні нейрофізіологічні ефекти.
Ммм.
Як саме мануальні техніки, власне, переконують нашу нервову систему зменшити